Доброго вечора, панове. Я сьогодні ще вирішив зробити один відос з одної причини. Я хотів би роз'яснити, чому насправді не працює Perl у поставці Pidgin і зробити невеличку правочку, щоб це виправити. Таким я зробив сьогодні такий невеличкий патч, який дозволить запустити навіть Perl у релізах від розробників. Я зараз покажу, що він дійсно не працює. Ось дивіться, якщо ми зараз зайдемо в інформацію о зборці, ну, це моя зборка, але ситуація у поставці від розробників аналогічна. Якщо ми подивимося, Perl відключений, бачите? Але плагін у поставці дистрибутиву є. От ми заходимо у Program Files, Pidgin, Plugins, і тут у переліку дійсно є плагін Perl. Ось він, бачите? Плагін Perl є. То чому ж він не запускається? Давайте увімкнемо програму Pidgin у debug режимі. Зараз я це закрию. Ми знову зайдемо у теку з встановленою програмою Pidgin. І тут запустимо командну строку. Ось так. І включимо Pidgin у debug режимі. З ключиком "-d". Запускаємо Pidgin у debug режимі. І дивимося, що нам напише вивод. От бачите, йде завантаження модулів, їх досить багато плагінів. Так? І дивіться, що тут є у списку. Якщо ми перейдемося, тут дійсно є у виводі, що. Ну, чому так промоталося? Це так консоль у Windows працює. Так. А я хотів показати, що ось це вивод плагіна того TCL-івського. Це я взяв із поставки дистрибутиву Pidgin, з його сорсів. Там є такий файлик signal.test чи якось так. Я там майже нічого в ньому не робив, просто закинув для тесту. От, дивіться. Бачите, є Perl, і тут пише, що цей плагін is not loadable. Тобто плагін не може бути завантажений через якісь внутрішні проблеми. Так що ж це за проблеми?
А давайте я покажу вам поставку, у якому вигляді поставляється Perl від розробників. Якщо ми зараз перейдемо, я нагадую, оце дерево папок створює скрипт від розробників, який називається Pidgin WinDev. Я там майже нічого не міняв, тільки дещо змінив версії, тому що вони вже недоступні в репозиторії. Тому ось дивіться, тут є дві теки. Perl це мова програмування така. Perl 5.20 це компоненти, необхідні для компіляції. Оця тека. Це папка, яка була розпакована автоматично скриптом. І необхідна вона для компіляції безпосередньо самого плагіна. Тобто для компіляції і для лінковки тут є заголовочні файли .h, а також є файл для лінковки компілятором MinGW.a. Бачите? Libperl 520.a. А тепер давайте перейдемо, тобто відкриємо безпосередньо makefile, який компілює плагін perl.dll. Тобто перейдемо у теку, де збирається Pidgin, і тут знайдемо плагіни, і бачите, ось є тека Perl, і відкриємо makefile для компілятора MinGW. Ось цей. І подивимося, що тут всередині відбувається. Насправді, тут проблема в одному. Makefile не копіює бінарні файли у теку з проектом. І все. Тут, як бачите, є специфічно для цього плагіна тека PerlLibTop, яка силається саме на цю теку, яку я показав, на ось цю. Це плагіни ссилаються на теку ось цю. Бачите? Сюди ссилається цей makefile, вказує саме на цю теку, про що можна подивитися у глобальних налаштунках. Тут є така цікава директива, тобто зміна глобальна. Ось Perl lib top і ссилається саме ось на цю теку. Бачите, Win32 Win32 Dev Top, це коренева тека, а цільова тека Perl дефіс 520.1.1, і це ось ця тека. Тут, як бачите, бінарних файлів нема взагалі, тут тільки є хедери, є файл для лінковки, який ось вказаний ось в make файлі, ось таким чином. Ось він, бачите? Тут ми додаємо теку на нього, тобто тут у цією директивою ми на нього ссилаємося, саме на цю теку. Libcore, бачите, от libcore. Це коренева тека, core, libcore, і тут ми шукаємо нашу бібліотеку libperl 520. І успішно з нею лінкуємося. Тобто сам модуль Perl компілюється добре. Що я вам зараз покажу? Зараз ми запустимо консоль MinGW. І я покажу, що дійсно модуль Perl нормально лінкується. І з ним усе добре. Тобто, насправді, DLL плагіна Perl є в поставці дистрибутиву. Я зараз скопіюю те, що мені потрібно. І ми запустимо безпосередньо нашу компіляцію. Тут я маю такий хитрий файлик, в якому я тримаю свої записи по проекту. Просто зараз покомпілюю ссылки на те, що мені потрібно. Тут, бачите, ці стандартні шляхи. І все. Більше нам нічого не потрібно, тільки потрібно зіслатися на компілятор, всі решта шляхи прописані вже у make файлах. Переходимо у нашу теку, де компілюється наш pidgin чик, і пробуємо тут знайти нашу теку з Perl. Ось бачите. І тепер нам потрібно. Зараз я очищу проект. Мінус F. Makefile, MinGW, clean. І очищаємо наш проект і компілюємо його по-новому. Бачите, антивірус там щось шуршить, ну нічого страшного. Бачите, ми очистили успішно проект і пробуємо його зібрати.
Зараз, як бачите, вже нагрузка на процесор виросла, виконується компіляція. Як бачите, ми тут маємо стандартні шляхи. І отже, відбувається лінковка. Там, мабуть, є ще якісь додаткові бібліотеки. Давайте подивимося, що ще зараз нам згенерує скрипт. Насправді має бути тільки одна DLL і все. Ну, ми зараз подивимося, що там насправді генерує проект цього плагіна. Насправді я мову Perl не сильно використовую через специфічний синтаксис. Perl, я нагадую, це така мова програмування, яка має такий сильний уклон на використання регулярних виразів. Здається, плагін компілює ще разом з собою пів Pidgin, для чого не зрозуміло, но такий дизайн. О, як бачите, ми успішно щось Perl DLL, Purple DLL. Ну, це круто насправді. Давайте зайдемо в теку і подивимося, що там відбувається. Насправді нам потрібно тільки ось оця DLL-ка. Але ми ще також маємо оцю DLL розміром аж 3 мегабайти. Давайте перевіримо насправді, що там є у теці з Pidgin. Можливо, там ще щось є, але я не бачу, щоб це десь копіювалося. Ви бачили? Нема там ще нічого. Нам потрібен розділ Install, де ми маємо знайти, що саме копіюється у робочу теку. Як бачите, у нас є дві директиви copy target DLL. Це наш безпосередньо сама DLL плагіна, яка копіюється у теку Purple Install Plugins Dir. Тобто це. Так, це ми не тут. Давайте ось тут. Це безпосередньо ось ця DLL.
Оця. І все. Тут ще щось є. Common. Нема тут більше нічого. Що ж робить ось ця DLL, оця директива? Виконує встановлення. Стеки. Ми запускаємо ще один makefile. Давайте подивимося, що там в ньому є. У цьому ролику, я нагадую, ми пропатчимо існуючий дистрибутив. Це актуально як і для дистрибутивів від розробників, які ви скачете з їхнього сайту, так і для мого дистрибутиву. Тут є makefile, давайте подивимося його вміст ось тут. Що тут в ньому є? Я його, чесно, ще ніколи не відкривав. Нас цікавить саме розділ install, тому що у нас відсутні усі файли, що потрібні для запуску. Тут, як бачите, install Perl dir cd. Давайте подивимося. Тут воно відсутнє чомусь. Може, в глобальних install. Давайте тут, я чесно тут не рився ще. Давайте подивимося, чому у нас є така тека. Це Purple install plugin dir і del. Тобто оцей вкладений у теку common makefile встановлює наші файлики у теку plugins Perl. І тут дійсно є додаткові DLL-ки. Бачите? Дійсно є вони. Тим не менше, у нас плагін не запускається. Ну, насправді ця річ, цей makefile відпрацьовує так, як потрібно, схоже на те, тому що тут у нас є вкладені файли, тому чіпати ми їх не будемо. Для чого? Тому, як бачите, насправді плагін встановлюється в систему, але він все одно не працює. Бачили? От. Я, мабуть, це правити не буду, ми просто зробимо невеличкий дистрибутивчик такий, щоб можна було це виправити було у ручному режимі. Я просто під низом під цим відео прикладу архівчик, який необхідно буде розпакувати у директиву з встановленою програмою Pidgin. І все. Як бачите, у нас makefile від розробників не встановлює залежності для Perl. Тому що вони насправді є. Я зараз їх покажу.
І ми зробимо невеличкий дистрибутивчик для фіксу цієї проблеми, для патчу. Я ще раз показую, це makefile від розробників, makefile.mingw, і тут немає. І тут немає у нас директив, які встановлюють ще якісь DLL-ки, нема тут нічого. Якщо ми зараз подивимось, у якому вигляді поставляють. Ви знаєте, що я так трошки, ну такий трошки злий чуть-чуть? Тому що коли я написав про такі проблеми з інсталятором у їхньому IRC-шному чатіку, мені розробник, головний розробник сказав, що вони не займаються дистрибуцією, цим займається хтось інший, чи як. Ну, тобто, от бачите, які в мене специфічні проблеми були. І зі смайликами щось я там мучився, бачите, от я зараз відкриваємо, зараз смайлики працюють добре, бачите, все хорошо. Тобто це, мабуть, проблема мейнтейнера, треба шукати людину, яка відповідає безпосередньо за зборку цього проекту під Windows. Бо тому що на Linux усе добре працює. А ця річ насправді кросплатформенна. І чатик мені, і насправді ця програма дуже подобається. Тому що вона робить те, що потрібно. І працює гарно. А ще реліз від розробників якийсь кривий, з якимись нюансами, щось він. От коли його тако закриваєш від розробників, ну, від дистрибутора, від людини, від мейнтейнера, хто безпосередньо збирається зборкою цього проекту, от в мене усе добре, і красиво закривається, нічого там не бемкає, не бухає, все хорошо. І гарно виглядає, все, і от. Там якісь специфічні проблеми дивного характеру. Знаєте, що таке, якісь нюанси дивні. І що робити? Нічого не робити. Вибачте, я трошки відволікся. Давайте я вам покажу, де взяти DLL-ки. Або самі їх скачайте, або я вам кину під відос, я кину ссылочку. Тут у самій папці Win32dev, це, я нагадую, генерується цей скрипт, що генерує оточення для зборки Pidgin. Тут є така хитра тека Strawberry Perl 5.20.1.1. Це ніщо інше, як безпосередньо. Я хочу просто подивитися, бачите, тут інклюдів немає. Це runtime бібліотека Perl. Тут є Тека. Де це? Взагалі подивимося. Є, оце воно, бачите? Perl bin, і тут у нас є бібліотеки, яких немає у дистрибутиві. Тобто, я не знаю, чому цієї речі немає у скриптах, але тим не менше, як бачимо, у нас проблеми з оточенням Perl, тому що Perl насправді має бути одна тека, яка містить у собі так само, як PTCL. Я зараз просто покажу ще раз, що в мене от в теці з TCL. Тут є от тека bin, тут у нас є DLL, як ви пам'ятаєте, є executable файл, і це можна запросто запустити, і це працюватиме сразу. Бачите, оце от у нас Perl, у нас TCL, вибачте, запустився, і все працює. Бачите? От. У нас є бібліотеки, ось, для лінковки, це його пакети. А це додаткові shared файли. Да. Там з всякими ліцензіями, readme і прочі. А тут ми чомусь маємо дві теки. У нас плагін нормально компілюється, але він не запускається через відсутність залежностей. І все. А залежності є в іншій теці, які в make-файлі ніяк не прописані. Тут насправді треба що зробити правильно? Треба перекомпілювати Perl під своє оточення і доробити скрипт-інсталятор, вибачте, make-файл, який займається компіляцією цього плагіна, тому що він просто не кладе бінарі у дистрибутив. І все. Хоча бінарі насправді в нас є. У нас є от тека Perl, bin і бінарі в нас ось. Ось. Тому, що ми сьогодні зробимо у цьому ролику, я нагадую, у чому проблема. Проблема в тому, що дистрибутив від розробників не містить оцих бінарів. Це їхні бінарі, тому вони сумісні як і з моїм дистрибутивом, так і з дистрибутивом від розробників Pidgin, тобто від їхнього мейнтейнера. Мейнтейнер — це такий дядько, який займається компіляцією проєктів для продакшена. Ну, зараз це я роблю для вас я. Наразі. Тому сьогодні ми будемо що робити? Ми зараз зробимо такий хитрий архівчик, який містить ці DLL, які необхідно просто розпакувати у теку, куди у вас встановлений. Ой, вибачте. Куди у вас встановлений Pidgin. І тоді у вас Perl успішно запуститься. Що ж, давайте зробимо цей дистрибутивчик. Якось його хитро назвемо.
Наприклад, так, от трошки це позвертаю. Це ми компілювали. Оце ми компілювали плагінчик Perl. А це наша консолька, де запущений Pidgin у debug режимі. Бачите, скільки всього цікаво пише. Тобто пише, і тут бачу, цікавого є. От. Тому давайте зробимо теку, яку назвемо plugin Perl. Ні. Дамо Pidgin plugin Perl deps. І у цю теку покладемо оці DLL-ки. Я їх просто сюди скопіюю. Ось так. І зробимо архів. Я взагалі полюбляю архіватор WinRAR, та я використовую, знаєте, який тип архівів? Zip. Знаєте чому? Бо тому що це дуже проста річ. Навіть у консолі Linux це, от, це насправді MinGW, ну, тут так само є дві утиліти: zip, яку можна відкрити з ключиком, наприклад, мінус help, мінус мінус help, мінус мінус help, і тоді тут можна подивитися ключі. Я насправді використовую тільки ключик мінус R. Для чого мені, наприклад, є тека, а мені треба зробити архів. От я заходжу з ключиком мінус R і роблю з неї архів, і все. А ще є unzip. Її можна запустити без ключів. І вона просто розпакує вам архів у теку. І все. Ще я трошки відволікся. Ось оцей архів з депенденсами, з депсами. Я їх просто кинув, додам внизу, ой, <laughs> вибачте, додам внизу під відео, <laughs> щоб ви і це додайте просто у теку, у теку, куди у вас встановлений Pidgin. Я от просто зараз це покажу, що буде. От я зараз це видалю. Ну, така. Показую, як це працює. Беремо цей архів, розпаковуємо його. Ось так. Ой. Вибачте. І. Ой. Розпаковуємо це діло на робочий стіл. Так. І далі відкриваємо, як ви всі пам'ятаєте, у нас Ми зараз ремонтуємо, так би мовити, дистрибутив від розробників, і мій також, тому що я використовую так само їхній кривий make файл, який не кладе бінарі залежності. Бачите, у нас тут зараз Perl відключений, бачите? Мені такі розробники сказали, вони не займаються дистрибуцією під Windows. А хто? Я не знаю хто. Тому ми сидимо тихенько, мучимося отако, вже тиждень. Perl Disable. Бачите, Perl відключений, хоча насправді плагін встановлений. І ви добре бачили, що пише нам. Ой. От я ще раз це запущу. О, що у нас тут? Щось лишилося. Господи Боже. Так, зараз ми ще раз запустимо Pidgin. І ми добре подивимось, що він нам пише. При спробі завантаження плагіна Perl він нам пише, що плагін не loadable. Тобто він не може бути завантажений з технічних причин. Чому? Ну, бо не може. Is not. Ой, вибачте, де він? Нам постійно щось пише Pidgin у лог, і тоді ну, так все прокручується. От як ви бачите, ось це бачите, от сам вверху Perl, і пише, що цей плагін is not loadable. І ссылка на цей плагін, і щось там якісь. Ну, коротше, він не може його завантажити з якихось технічних причин. А з яких причин? У нас відсутні залежності. Ми беремо наш дистрибутив з Pidgin. Ось він. Відкриваємо теку з тим архівчиком, що я вам приклав під відео. І просто розпаковуємо оці залежності, що я взяв з їхнього ж дистрибутиву, і кладемо їх сюди у корінь. Натискаємо Ctrl, щоб скопірувати файлики, якщо не потрібно їх переміщувати. Переміщуємо наші файлики у робочу теку. І ми бачимо, що зараз у нас тут з'явилися додаткові файли, і Perl, і. Давайте я просто поясню, що це за файли. Отже, цей файл — це додаткова runtime бібліотека для компілятора GCC. Цей файл — це ніщо інше, як STL залежність. Тобто Perl написаний на плюсах, і він використовує для своєї роботи STL, і це його бібліотека. Цей файл — це віндова імплементація POSIX тредів Тобто це POSIX треди під Windows. І безпосередньо, увага, сама DLL Perl, яка має 1,5 мегабайта і якої в поставці також немає. Звісно, що воно не працюватиме. Яким чином, як воно може працювати, коли немає самого Perl? Perl ми не поставили, панове, Perl нам немає, у нас в системі немає. І що тепер буде? А нічого, ми просто зараз перезапустимо Pidgin, і ви пересвідчитесь у тому, що тепер Perl у нас завантажується. Так, листаємо вверх і шукаємо наше посилання. І як бачите, у нас після строчки Perl більше нічого в логах немає, тому що Perl завантажився успішно. У цьому ми можемо пересвідчитися, якщо подивимося інформацію о зборці і дивимося уважно, бачите, Perl Enabled. І все, отакі, панове. Отакі, як то кажуть, справи, панове, тепер у нас усе нормально працює. Тому тепер можна не тільки програмувати на TCL, а ще й на Perl, якщо ви хочете. Усім дякую за увагу. На все добре, до побачення.